Привіт, однодумці! Покажу вам ось такий візеруночок. Я його назвала паркан, дуже схожий на паркан. Ну, мені він дуже сподобався, я зразу почала в'язати зразочок. Бачите, він дуже об'ємний, двобічний. Вироби можна носити як з одного, так і з іншого боку. Бачите, який він об'ємний, еластичний, а в'яжеться ще легше. Рапорт три петлі, один ряд. Все. Перейдемо зразу до практиці. Так, кромкова. Так, в'яжу поворотнім способом. Кромково знімаю. Далі в'яжу лицьову, роблю накид. Далі накид і петлю пров'язую разом лицьовою. Ось так. Ось і весь рапорт. Продовжую лицьова, накид. Ось ці накид і петля пров'язуємо лицьовою. Повторюємо лицьова, накид. І отак накид і петля лицьовою. Продовжуємо так до кінця рядка. Дуже легкий спосіб в'язання це, але а, треба не запутатись. Його може зв'язати майже хто, той, хто ніколи не держав спиці в руках. Ну, на мою думку, це зовсім легко. Лицьова, накид і дві разом. Все. Спробуйте, щоб запам'ятати візерунок, треба його завжди пров'язувати.
Можна в'язати таким візеруночком кардигани, светри, будь-що, шапки, шарфи. Ну, я дуже люблю об'ємні візерунки, тому мені він сподобався. Так, ми дійшли до кінця рядка і кромкова виворітня. Розгортаю. І з іншого боку я першу знімаю, лицьова, накид, накид з петлею лицьовою. Все. І так повторюємо. В'яжіть, підписуйтесь на мій канал, творчих натхнень вам і успіхів. Буде багато цікавих візерунків. Па-па! Усього найкращого!